Привіт, спільнота. Подивіться, який мені салатик приготували. Да, це готував не я. Такий от салат. Люблю капуст... е, салат з капусти. От якщо вибирати між греческим і салатом з капусти і оцим от всім, то я би вибрав оцей. В кожного смаки свої. Ну, сарделечка в мене, ну і хліб чорний. М. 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 Ребята, це вам не Макдональдс. Бля. Як же це смачно. Смачного.